До чого докотився італійський футбол, що Дженнаро Ґаттузо головний тренер збірної Італії?
Якщо ми забудемо про перемогу Італії на чемпіонаті Європи. Ну дивіться, в 2006 році Італія виграла чемпіонат світу. Так, це дуже круто. У 2010-му Італія не вийшла з групи. У 2014-му Італія не вийшла з групи. Більше Італія на чемпіонатах світу не грала. Тобто, вже 11 років минуло. Тому це логічна історія, що таку збірну приймає Ріно Ґаттузо.
Ось чим заслужив Ріно Ґаттузо, щоб стати головним тренером збірної Італії? А це ж так не працює. Ну, це взагалі не так працює.
Він виграв зі збірною Італії чемпіонат світу у 2006 році. Був одним з її найважливіших гравців. Ну це ж навіть... Ось тут, до речі, це ж важливо. Він був основним, він був важливим на полі, але наскільки він був важливим за межами поля. Тобто всі гравці збірної Італії, які там написали безліч книжок з того часу, вони всі розповідають, що Ріно створював атмосферу, Ріно не давав нам, типу, бути занадто зосередженими і там пере-пере-пере напрягатися. Він там постійно щось видумував, постійно якісь жарти, чи ми над ним, чи він над нами. І це все дуже допомагало, це все розслабляло, бла-бла-бла-бла-бла. Зараз Італія в такому моменті свого існування, коли Лучано Спаллетті, ну, ми приблизно розуміємо, яка людина Лучано Спаллетті, він не може бути корисним цій команді, бо тут ну він складний, з ним складно, і треба хтось, з ким буде легко. Ось, можливо, з цієї точки зору це правильне рішення. Про Ґаттузо як тренера, я думаю, ми зараз навряд чи маємо говорити, бо його кличуть, як ти сказав, не за те, чого він досяг, і не за те, що він там натренував. Його кличуть, бо, як сказав Буфон, його шкіра якого кольору? Кольору італійського прапору. Ось. От тепер за таке призначають тренером в Італії. Ну, нормально.